Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали на риболовлю, будемо ловити на вудки та на фідер. Ми сюди вже приїхали не перший раз. Тут ловили ще влітку, клювали невеликі карасики, зараз приїхали перевірити, що тут зараз клює. Іде у нас такий невеликий дощик, будемо ловити. Друзі, розклав я одну вудку, друга є, фідерок. Тут прив'язують кормушку. Така погодка, дощик іде, не перестає. Але ми будемо рибачити. Там вон ще боброва нора. Буде круто, якщо ми його побачимо ще сьогодні. Все. Зараз закидаємось. Вже одна утка у нас закинута. Чекаємо клювання. Друзі, ось такий перший ротанчик клюнув.
Рибалка розпочата.
Да. Все, кидаємо в садок. Рибка є.
Є рапа.
Ротанчик невеличкий.
Ось такий.
Ловимо далі. Ще один ротанчик. Такий клюнув.
Маленький.
Ловимо далі. Перший карасик, друзі. Невеличкий, але класно. За сьогодні ось такий. Так, тихо. О, товстенький, наїджений. Такий гарненький.
Веди. Підсікай.
Є.
Карась.
Ще один для наживця. Оце трохи покрупніше.
Гарнюся такі трішки. Також наїдається. Також пусько таке добряче. Ось такі невеличкі. Друзі, рибачу сьогодні ось так на манку та на черв'ячків. Ось так. Не видно. Черв'ячки. Клювання є, але слабі і не засікаються часто. Стоїть у нас все ще тут фідер. Ось так. Закинуться тут також на карася, але на нього нічого поки що не клювало. Одна покльовка була на черв'яка, але не засіклося. Я продовжую ловити на поплавці вудку. Друзі, не встиг камеру включити, саме більший карась такий клюнув. Укрупняємося. Так, кидаємо зараз садок. Чіпляємо. Так, карась є. І самий крупний. А ну покажи. Мій брат дождався карася. Такий гарненький. Такий чіткий.
Вот это поклевка была. Покльовочки є, але не засікаються чомусь. Друзі, ось клюнув у нас такий невеличкий карасик на вудку.
Друзі, ось такий ротанчик ще клюнув. Карась зараз трохи затих. Пробуємо спіймати тепер ротана.
У мене ось на карася стоїть. Нічого вже не клює, не знаю скільки. Мовчить і все. Друзі, сидимо на риболовлі. Приїхали сюди в 9 ранку. Уже десь 3 години дня. Дощ перестав, перестали покльовки. Вже і так закінчиться, вже скоро будемо збиратися додому.
Друзі, клюнули ось такі ротанчики. Знову пішов кльов. Ще трішки посидимо. Друзі, ось така пройшла у нас риболовля. Просиділи ми тут цілий день. Зараз покажемо улов. Друзі, ось такий клюнув самий гарний ротан, самий більший. І ще зараз карася покажемо. Друзі, ось такий загальний улов у нас получився. Ось так. Там карасі, отак ротани. Карасики такі. Ось такі карасики. Ось так. Всім, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.